В літню спеку в особливій небезпеці не лише люди, а й наші менші друзі. Домашні улюбленці, а часом і дикі тварини потерпають від спеки не менше. Щоб дізнатись, як вберегти чотирилапих від спеки, ми завітали до лікаря ветеринарної медицини, добре відомого в Подільську. Він розповів, як допомогти тваринам влітку, розпізнати тепловий удар та чим небезпечна спека для тварин.
Для тварин спека небезпечна тим, що підвищується температура тіла, негативно впливає на нервову систему, на серцево-судинну систему. Це загрожує навіть життю тварини.
Які ознаки теплового удару і як діяти при перших симптомах?
Ознаки теплового удару – це коли тварина починає хвилюватися, не може заспокоїтися і дихання стає частішим, красніють слизові оболонки, потім вже настає пригнічення і йде підвищення температури. Треба тварину ізолювати від тепла, десь в прохолодне місце, в тінь. Краще, щоб місце було провітрюване або кондиціонер стояв. Також був доступ до прохолодної води, але ні в якому разі не крижаної. Також можна компреси прикладувати тварині, охолоджувальні, але теж не повинні бути дуже з низькою температурою, щоб не було різких перепадів. Ні в якому разі не слід застосовувати ліки, особливо жарознижувальні, тому що без знань можна нашкодити тварині. Тому краще проконсультуватися з ветеринарним лікарем.
Чи варто змінювати режим харчування або питний режим влітку?
Ну, режим харчування особливо змінювати можна не змінювати, а доступ до води должен бути постійно. Вода повинна бути кімнатної температури або злегка прохолодна, але ні в якому разі не крижаною.
Розкажіть, як тварини самі себе охолоджують?
Ну, тварини охолоджують себе за счет дихання. Частіше дишать, задишка появляється. За счет цього вони охолоджують себе. В них немає потових жалоз, і за счет випаровування поту вони не охолоджуються. Охолоджуються за счет дихання.
Та спека впливає не однаково на всіх. Є категорії тварин, яким в цей період найважче. Хто в групі ризику, розповів лікар Петро Олександрович.
Є групи ризику, це особливо породи брахіоцефали, це мопси, бульдоги, мастіфи і інші такі собаки. Вони тяжко переносять спеку і в групі ризику. Також тяжко переносять Північні собаки – це хаски, маламути, які більш адаптовані під холод. Вони теж тяжко переносять. Також вагітні собаки, старенькі собаки з цукровим діабетом, собаки з серцево-судинними захворюваннями або собаки після перенесення операцій теж в групі ризику. Коти теж тяжко переносять спеку. Ну, особливих по породам, ну теж деякі, ну, коти, британці, допустим, або шотландські породи, майкуни, у яких серцево-судинна система більш чутлива, теж група ризику.
А ще ми поспілкувалися зі спеціалісткою з грумінгу та волонтеркою Наталією. Вона поділилась, чи варто стригти тварину на літо та яких правил варто дотримуватись в літню спеку.
Обов'язково перед спекою потрібно готувати тварин. Коли у нас дуже гарячий асфальт, краще перед використовувати спеціалізовані змащувальні помадки, гелі для пушок, але на регулярній основі використовувати не рекомендовано. Стосовно стрижки тварин, дуже багато господарів вважають, що чим менше шерсті на тварині, тим їй буде краще. Але це зовсім не так. Ви маєте пам'ятати, що саме шерсть виконує терморегуляційну функцію у тварині, за що шерсті вона охолоджується, шерсть покриває шкіру і прикриває від теплових промінів, запобігає опіків і укусів тварин.
Чи треба змінювати режим прогулок влітку?
Однозначно у саму спеку вести тварину на вигул не потрібно. Підстраюватися під погоду, під палючим сонцем вашій тварині не має бути. Але якщо вже ви потрапили під сонце, ну, у сучасному світі існують і хустки, і капелюшки, і все це можна використовувати. Наприклад, у нашої такси є капелюшок.
Чим ще можна допомогти тваринам пережити спеку?
Існують охолоджуючі килимки, жилети, все це непогано використовувати. Якщо під час прогулки ви маєте завжди мати свою пляшечку з водою, поїлку і використовувати її. Тварина, якщо хоче пити, ви маєте їй цю воду дати. Купати можна, взагалі тварину можна часто купати, і раз в тиждень можна купати, але просто кидати у воду і висохла під сонцем – це не є добре. Купати, спеціалізовано купати, з гарною косметикою. Просто вода висохла – це не є добре.
І найголовніше – ніколи не залишайте тварину в машині. Навіть якщо авто стоїть у затінку з закритими вікнами, всередині за лічені хвилини температура перетворюється на справжню духовку. Така безпечність може коштувати улюбленцю життя. Піклуйтесь про тих, хто не може сказати, що їм спекотно. Їхнє здоров'я в наших руках. Ірина Дасюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.